Амізон у сезон грипу – захист для вашої родини.
Ось ми бачили, як міністр оборони Олексій Резніков зайшов в штаб-квартиру НАТО і продемонстрував журналістам хустину, на якій були намальовані винищувачі Су-27. Заяв публічних про авіацію там не прозвучало. На вашу думку, цей «Рамштайн» не став авіаційним? Чи саме ось це питання саме і могло залишитися в тіні?
Справа в тому, що просто наявність авіації, ну, вона не вирішує ті завдання, які стоять зараз перед нами, перед нашими Збройними силами. Тобто ми іноді кажемо, що от авіацію нам дали чи не дали. Яка авіація нам потрібна? Це мають бути винищувачі, штурмовики, чи це будуть А-10, гармата на крила. Тобто, що нам треба? Яка саме авіація? Відповідно, де ми її будемо обслуговувати і так далі. Тобто, виникає дуже великий комплекс проблем від того, щоб постачати ще один чи 10 літаків. За ці самі гроші можна поставити Україні там десятки тисяч безпілотних літальних апаратів, дронів камікадзе, які будуть вирішувати майже ті самі проблеми. За ці ж гроші можна поставити достатню кількість зенітно-ракетних систем, які будуть також закривати небо від ворожої авіації. Тобто, я думаю, що вони вирішували комплексно цю проблему і виходили не з того, от є у нас танки чи нема танків, є авіація чи нема авіації. Виходили з того, які завдання треба вирішити нашим Збройним силам сьогодні. А нашим Збройним силам сьогодні треба мати інструментарій для знищення великої кількості піхоти противника, яку вони називають штурмовиками, яку вони пускають згідно там бойових статутів піхоти Червоної армії вперед, хвилями майже на убой. Треба знищувати логістичні ланцюги, треба знищувати скопичення там бронетехніки, наприклад. Тобто ось це питання, які стоять. І чи допоможе тут авіація в повному сенсі слова? Ну, не завжди. От. Але коли йде мова про там запуск, наприклад, розумних бомб, про знищення систем протиповітряної оборони ракетами, які класу повітря-земля і так далі, то тоді авіація потрібна. Але ці ж завдання вирішують і ті авіаційні ресурси, які вже є. Тобто ми маємо впиратись в те, що от буде авіація, ми переможемо. Перемога кується багатьма іншими засобами і не лише авіацією. А та сама авіація, яка може бути поставлена, то вона може стати і досить уразливою ціллю для наших противників. Тобто велика територія прострілюється засобами протиповітряної оборони, і ракети ПВО можуть летіти і на кілька сотень кілометрів. Тобто ми маємо розуміти, що це не є панацея. Не треба очікувати, що дадуть авіацію, все зміниться. Треба, щоб дали високотехнологічну, високоточну зброю, ракетне озброєння. Це те, що буде давати перевагу над нашим противником.
А ось взагалі, чи може бути такий сценарій, подібний, як це було з танками? Адже ми на минулому «Рамштайні» також не побачили спершу заяв про те, що Абрамси і німецькі танки їдуть в Україну, а згодом через пару днів ми побачили, що Берлін і Вашингтон вже прийняли таке рішення. Чи тут буде зовсім інший сценарій вже?
Ну, я певен, що авіацію дадуть в невеликій кількості, але це, я ж підкреслю, це не панацея. Я певен, що авіацію дадуть. Можливо, я б хотів, щоб були у нас там А-10, це такі гармати крилаті Сполучених Штатів Америки, наприклад, вони були досить корисні. Я певен, що дадуть якусь авіацію. Але кількість, ну, вона не вирішує в цьому, на сьогоднішній день, не вирішує ніяких, ну, практично не дасть перелому у ході війни. Перелом дасть інші озброєння. Тому якісь завдання будуть покладені на авіацію, звісно, її дадуть, але навіть обслуговування 10 там літаків, воно дуже-дуже складне. Тобто це комплекс проблем, які будуть дуже важко вирішувати, тому що місця базування літаків тут же стануть відомі противнику, вони будуть бачити це супутники, у противника є супутники свої, хай вони невеликої якості, але щось вони бачать. І це буде, так би мовити, витрата часу, ресурсів і не дасть перелом. Тому, знову ж таки, я певен тим, що буде авіація, але це не є панацея, це не є така, знаєте, чарівна паличка, яка от прилетить на крилах і все вирішить. От. Вирішує зараз високоточна зброя, вирішує ракетні війська, вирішує артилерія з високоточними набоями. Це важливо. А якщо авіація, то нам нужно багато малої авіації, багато дронів і багато пілотів до дронів. І от тут кожен з нас може долучитись до цього питання.
Ви сказали про те, що авіація, яку можуть надати Україні, стане уразливою ціллю для Російської Федерації. Ми чули, що таку заяву, чи не єдину, про літаки від глави Бундесверу Бориса Пісторіуса, який натякнув, що це питання ось може обговорюватися лише через кілька місяців. Якщо небо над Україною залишиться безпечним протягом наступних 3-4 місяців, тоді ми почнемо і будемо обговорювати всі подальші кроки. Тобто, фактично, за протягом цих 4 місяців Україну спробують якось захистити силами протиповітряної оборони, чи як взагалі зробити, щоб це небо стало безпечним, на вашу думку?
От системи, дальнобійні системи протиповітряної оборони нам дійсно потрібні. Що це таке? Це ракети, які летять там на сотню кілометрів протиповітряної оборони, які вражають авіацію противника, тільки вона входить в повітряний простір України. Тобто це було б добре. Але це от такі системи нам потрібні, так, це дуже важливо. І коли вони будуть, ці системи, тоді ми можемо казати, що небо стало безпечною і для нашої авіації, для тої авіації, для нових літаків, які нам дадуть. Тобто це просто фактаж, це очевидна реальність, очевидна для будь-кого. Тому що ми отримаємо, наприклад, F-16, да? Ну, отримали F-16. От. Тут негайно всі сили протиповітряної оборони Московії почнуть полювати на цього F-16, щоб хоча б одного збити і показати всьому світу, що це погано. От. Але бойові втрати вони в будь-якому разі будуть, тому що це війна. І чи потрібно нам на сьогоднішній день це? Знову ж таки, я певен, що дадуть авіацію, але коли яку, ну не знаю, спочатку треба закрити дійсно небо. І небо треба закрити, скажімо так, аж до Ростова, аж до Воронежа. Чим далі, тим краще.